Як ми будували свої доми, коли стоїш під небесами зими, і небеса розвертаються і відпливають геть, розумієш, що жити потрібно там, де тебе не лякає смерть, будуй стіни з водоростей трави, рий вовчі ями рови, звикай жити разом з усіма день про дні, Батьківщина. Це там, де тебе розуміють, коли ти говориш в вісні. Клади камінь при камені, будуй свій дім, на глині, на чорнозимі тверді. Вибираю Вибирай у землі з кишень вугілля і сіль. Кожен повинен мати дах для поминків і весіль. Потрібно мати місце, якого буде шкода. Вода чогось варта, якщо це. Питна вода. Коли справді шукаєш винних, то це не ми. Все життя ми будували свої доми, брила до брили, цвях по цвяху, стіна до стіни. Якщо можеш мене спинити, ну то спини. Але якщо хочеш, щоб мене тут не було, доведеться крім мене забрати й моє житло. Поближче до сонця, подалі від пустоти. Дерева будуть рости, діти будуть рости. На новому листі виступає роса. Ми будували так, ніби вивершували небеса. Ми упорядковували висоту, ніби словами наповнювали мову пусту, ніби повертали речам імена. Добрили брила по цвяху цвях до стіни стіна. Голос сильним дається для співу, слабким для молитов. Мова зникає, коли нею не говориться про любов. Ночі не мають сенсу без темноти. Світи наді мною, чорне сонце. Світи.